У Чернівцях вручили нагороди найкращим студентам міста від Чернівецького міського голови та представників міської ради. Як пройшов урочистий захід, дізнавались журналісти C4.
У мистецькому центрі імені Миколайчука пройшов урочистий захід до Дня студента. Молодь мала можливість послухати пісні чернівецьких музикантів, посміятися з жартів та отримати пам'ятні відзнаки.
Я всіх радий бачити тут. Такий буремний час і складний, і те, що сьогодні пішов сніг, але слава Богу, що ми сьогодні з теплом і світлом. Я сподіваюся, що воно буде до закінчення сьогоднішнього заходу. Ну, впродовж, я хочу сказати, що я студентом теж був, вчився в медичному інституті. Тут є багато медиків. О, круто, привіт, колеги. Ну, мене так вийшло, що я не лікую людей, а лікую місто. Я вітаю всіх вас зі сьогоднішнім днем. Я пишаюсь тим, що в цьому залі є молодь, яка є найкреативнішою, найбіднішою і найкрутішою.
Нагороди молоді вручали чернівецький міський голова Роман Клічук, члени міської ради та місцеві підприємці.
Ну, взагалі, День студента – це велике свято для них, і ми повинні відзначати найкращих, тому що вони дійсно достойні, вони і навчаються, і займаються волонтерством, і є талановиті, спортсмени. Тобто вони мають відчувати підтримку влади і підтримку бізнесменів, тому що в цьому році ми підтримує міський голова, як завжди, своєю премією найкращих студентів. І крім того, і бізнесмени, міська рада і бізнесмени захотіли саме CBG долучитися і надати таку грошову допомогу чи підтримку кращим студентам наших вузів.
За словами самих студентів, подібні нагороди неабияк мотивують ще більше працювати та розвивати себе та власний навчальний заклад.
Я вважаю, що це цінно для кожного, кожний студент би хотів це отримати, відзнаку від міського голови. В даний час я вважаю, що той, хто це отримує, все-таки він волонтерить, займається чимось цінним для країни. Ти хочеш далі працювати, далі волонтерити, далі чимось займатися. От як ми в коледжі підтримуємо наш коледж, волонтери 24/7. І це постійно от, віддавання сіток чи приймання якоїсь одежі. І ми от прикрашали муралами коледжу наш, ну, розвиваємося також. Ну, все це цінне цього.
Окрім урочистостей, організатори провели і благодійний аукціон, в рамках якого зібрали кошти на потреби військових. За його підсумками продали три лоти загальною сумою близько 5 тисяч гривень.
Були три лота, які ми змогли продати. Тобто перший лот – це була лялька-мотанка, один з лотів придбала я, це екскурсія по університету і фотосесія. І третій був лот, саме він з передової, Надала громадська організація «Доброчинець». Мені взагалі приємно сказати, що майже всі студенти є волонтерами. Частина з них сьогодні на передовій відстоює незалежність, суверенітет нашої держави. І ми навіть бачили відео, нам передавали привіт з передової. І багато студентів долучаються і будуть долучатися.
Студентський рух міста з кожним роком стає тільки сильніше, а такі заходи ще більше його укріплюють.
Всі студенти зараз чітко впевнені в тому, що рано чи пізно москалі таки здохнуть, і ракети у них таки закінчаться. І ми свято віримо в це. Ми сьогодні могли побачити, що дуже багато із студентів є активними волонтерами, допомагають на гуманітарних штабах. Також було поздоровлення від студентів, які воюють наразі, також перебувають в окопах заради того, щоб ми могли провести такий чудовий захід. Тому роль студентства, як і багато де в історії нашої країни, є визначальною, як зазначали і ведучі, це були і Євромайдан, це були і Крути. Тому я впевнений, що саме студенти – одна із тих рушійних сил, які приведуть нашу країну до перемоги.
Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.